Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на тему, яка, я переконаний, зацікавить абсолютно усіх. Мова піде про мобілізаційний потенціал Російської Федерації в контексті депопуляції, в контексті демографічних змін в Росії. До мене надійшла дуже цікава інформація, вона трошки конспірологічного плану, в якій говориться про те, що насправді росіян ніяких не 145, не 142 мільйони і тим більше не 148 мільйонів. А насправді їх менше 89 мільйонів. Причому цифра у 89 мільйонів спливала уже 2011 року. Я думаю, що ми всі розуміємо, чому потрібно говорити про депопуляцію Російської Федерації, оскільки у нас в Україні дуже багато експертів російськокультурних, лівого спрямування, які множать сутності залякувань. От у нас три сутності ми вже знаємо: це ядерний удар, це корейський сценарій і це трампійське крило, яке обов'язково заблокує нам військову допомогу. А є ще четверта сутність примножена, якою нас постійно залякують в Україні українські ж експерти. Це мобілізаційним потенціалом, тобто не єдиним Павлом Щеліним множаться ці сутності. І я не раз бував в колективах, де мене переконували у тому, що Росія може насправді поставити під ружьо, якщо не 25 мільйонів, як нам обіцяли, то 10 мільйонів або 5 мільйонів. Тому що 140 мільйонна країна, вона завжди знайде 5 мільйонів чоловіків, які сюди зможуть прийти і нас всіх перебити. Так ось, виявляється, зовсім все не так. І, в принципі, ми здогадувалися про такі речі, але якось мова про це не заходила. Це питання підняли військові, які воюють на фронті. Власне кажучи, у одного з військових на Фейсбук-сторінці я прочитав цей статистичний матеріал. Людина досить серйозна, я не буду називати ім'я і прізвище цієї людини. І сам матеріал виглядає, ну так, ну, принаймні наукоподібно, скажімо так. Від чого треба відштовхнутися? Для того, щоб розібратися з депопуляцією в Російській Федерації, з демографічною кризою, від якої, в принципі, і залежить мобілізаційний потенціал. Почнемо з України. В 1991 році в Україні проживало 52 мільйони. Станом на 2012-2013 роки у нас вже говорили відкритим текстом про 45 мільйонів, і Петро Симоненко і там інші комуністи звинувачували українську владу у геноциді українського народу. Без голоду, без там інших чинників ми, на їх думку, утилізували 7 мільйонів громадян України. Якщо скласти пропорцію, я це зробив, то пропорційно там від 145 мільйонів виходить, в Росія мала би втратити 19,5 мільйонів громадян. Тобто депопуляція відбувалася ж не тільки в Україні, вона ж відбувалася і в Російській Федерації. Наскільки коректними є такі аналогії? Безперечно, вони є некоректними, але зовсім не в сторону перебільшення демографічних втрат Росії, а навпаки. Я поясню, чому. Вперше про демографічну кризу і про депопуляцію я почув на четвертому курсі медичного університету на кафедрі онкології і на кафедрі хірургії. Наша професура говорила про те, що в країні відбуваються страшні, жахітливі процеси. Говорилося це десь пошепки, а десь, ну, майже відкрито і офіційно. На лекціях, звичайно, це не говорилося, але на практичних заняттях про це мова йшла. Про що говорили наші викладачі? Що в Україні масово вимирають люди, і найбільші процеси депопуляції проявляються в південно-східному регіоні. Лідером було Запоріжжя і Запорізька області. Вважалося, що причиною депопуляції є деіндустріалізація і втрата робочих місць. Людям нема що їсти, нема заробітної плати, і вони вимирають. Але з'ясувалося дуже швидко, вже в нульових роках, що насправді південно-східний регіон, попри всю деіндустріалізацію, жив значно краще і заможніше, ніж Галичина і західні регіони. Якщо зайти в якісь такі громадські приміщення, в педагогічні, медичні, політехнічні університети, то по туалетах можна було зрозуміти. І не тільки по туалетах, хто живе краще і хто їсть краще. Тому причина депопуляції південно-східного регіону зовсім був нематеріальний чинник і не гроші.
А були інші чинники. Я давно цим питанням зацікавився і провів свої такі ненаукові роздуми і аналізи. І прийшов до наступного висновку, що з розпадом СРСР значна частина людей ідеї, я їх так називаю, це люди ідеї, втратили життєву енергію і мотивацію до життя. Вони фактично відмовилися від життя. Питання не тільки в тому, що масово закривались виробництва і заводи. Питання у тому, що ці заводи стали безсенсовими і безідейними. І важливий ще один такий чинник, що розвал Радянського Союзу, він зовсім не декласував і не призвів до жебратства і бідності. Оцей інженерний потенціал, конструкторське бюро. Я по своєму будинку, де я жив, а там жили, власне кажучи, нехай це хрущовка, але саме такі люди, провів такий аналіз. 50% стали скоробагатьками, людьми, які швидко заробили капітал. Вимерли вони, їх діти, аж до внуків. Від наркоманії, від надлишків ресурсів, інші вимерли теж від подібних якби, зловживань, але там причина була бідність. Хто вижив і хто залишився? Люди, які стояли твердо на простому, на землі. Це селяни, люди, які вийшли з села, які були вихідцями з аграрної культури і віруючі. Там не було оцеї демотивації і відмови від життя. А люди ідеї, які повірили в комуністичну ідею, вони фактично масово вимирали. Передусім вони вимирали в південно-східному регіоні. Так ось, повертаючись до Росії, в принципі, можна Російську Федерацію прирівняти до індустріального південно-східного регіону України. І тому цілком можливо, я так вважаю, що процеси депопуляції там розвивалися за сценарієм Запорізької області, Донбасу, ну, можливо, там півдня, Херсона і Миколаєва. А тому станом на 2011 рік, якщо провести цю пропорцію, то Росія втратила не 19,5 мільйонів населення, Але вона втратила більше. І тому їх, ну так би мало бути за нашими підрахунками, там не 142, а 122 мільйони. Але цілком можливо, що у них ці процеси там були більш інтенсивнішими. І кількість втраченого населення менше. Я не знаю, наскільки коректно можна говорити про цифру у 90 мільйонів станом на 2011 рік. Але те, що цілком можливо росіян є 90 мільйонів станом на сьогодні, це включаючи мігрантів з Середньої Азії, таджиків, туркменів, киргизів, то напевно про це можна говорити. Це ретельно приховується і на цьому не робиться наголос. І от у мене чергова претензія до наших інтелектуалів і до наших експертів. В принципі, є чим зайнятися. І це можна розкрутити в улюблене ІПСО, інформаційно-психологічну спецоперацію, і сказати, що росіян насправді там 70 мільйонів, їх не 140, а вдвічі менше. В інтернеті достатньо гуляє відео і різних публікацій від таких українофобів, як Андрій Фурсов і всі інші, які ставили питання про геноцид руського народу в Росії. Я не полінувався, не буду казати, якби свої там джерела, але сьогодні я навіть телефонував в Москву по телеграм-каналу і запитувався, чи насправді в Москві 50% неслов'янського населення. Що мені сказали? Що в центрі, в принципі, в тому районі, де от живе моє джерело, ну, якби джерело говорить українською мовою, щоб ви розуміли, так як я. То там, якби, ну, переважно білі люди, скажімо так. А от на периферії і так далі, це переважно таджики, узбеки, киргізи. І якщо там щось от перемішати, то цілком можливо, що в Москві буде уже 50% неслов'янських облич. Значить, я ще пригадую прогнози на 2050 рік. І у нас в університеті говорили, що от конспірологи і от всі ці таємні масонські ложі поставили для себе завдання довести депопуляцію в Україні до 15 мільйонів. Станом на 2050 рік в Україні, за їх підрахунками, має жити 15 мільйонів. Росія також називалася в програмі масонських мудреців. Вона теж підлягала депопуляції. Безперечно, я далекий від всіх цих конспірологічних версій, спеціальних планів і задумок. Не потрібно ніяких там змов і домовленостей, достатньо бути самими дурнями і йолопами, деіндустріалізуватися, втратити сенс життя, не знайти його, демотивуватися. Для цього не потрібні ніякі масони. Так ось, повертаючись до Російської Федерації, за прогнозами 2050 року в Росії Росія буде мусульманською країною, і Москва в тому числі, там 50% буде жити неслов'янського населення. Так прогнозують. Скільки реально їх, ну, насправді їх точно не 140 мільйонів. І я підозрюю, що навіть не 100 мільйонів. І от всі ці наші мудрагелі кабінетні, експерти і так далі, мали би, я ще раз повторююся, розпочати кампанію по вивченню реального мобілізаційного потенціалу і демографічних проблем. А демографічних проблем у них куди більше в Росії, ніж в Україні. І тому не потрібно нас залякувати, скажімо так, шановні українські експерти і інші там ці самі мислителі. Ну, от так би я хотів прокоментувати і подивитися на ситуацію мобілізаційного потенціалу крізь проблему депопуляції демографічної кризи Російської Федерації. Насправді все цілком можливо. Я навмисне не заходжу в цей сегмент, що мобілізаційний потенціал – це не кількісна характеристика, а якісна, тому що кількість може бути велика, а бажання і вміння воювати зовсім може бути іншим. Про що насправді можна було ще сказати? Насправді можна говорити про те, що у Росії є мільйони людей, які не вписалися в смисли нової Росії. І вони виведені за суспільне, економічне і державне життя. Вони не вписуються. Накласти їм на себе руки, ну, це не входить в їх плани. Не кожна людина може це зробити. Але от прийняти пропозицію від держави самоліквідуватися на Донбасі як герой, то це цілком можливо. Якщо ми вже перебуваємо в конспірологічній такій розмові, то у мене є підозра, що про такий мобілізаційний потенціал відомо в тому числі нашим західним партнерам, там ЦРУ і Пентагоном і різним масонським ложам. І цілком можливо, що руками українців утилізується цей мобілізаційний потенціал. Тобто люди, які готові йти в повний зріст на наші кулемети. Вони не бачать себе в сучасному житті, вони випали і не можуть знайти для себе точки прикладання своїх зусиль. Їм Російська Федерація не надала ментальної химери, заради якої можна було б жити і до якої можна було б прагнути, і не дала засобів для існування, ну і плюс немає цієї сатисфакції, причетності до великого проекту. Для росіян, очевидно, це має значення велике. Ну, то у мене є підозра, що цілком можливо, що це відомо нашим західним партнерам, як каже Гіркін, і вони тому спровокували Путіна на мобілізацію. Путін не хотів, він не прагнув мобілізації. Це треба розуміти. І він змушений був вдатися і перемістити людей сюди на Донбас, для того, щоб там ні ми, ні американці не вишуковували їх по Нижегородській, Рязанській, Івановській областях і тим більше десь там на Уралі чи за Уралом. А так, для цього можна використати військкомати російські, вони їх всіх привезуть на Донбас, і потім нам уже дадуть зброю, якою нашою кров'ю ми будемо, нашими військовими ми будемо користатися для утилізації російських людей. Ну так, така ситуація з мобілізаційним потенціалом, демографією, депопуляцією на Росії. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.